Тільки помила голову і хочу поетапно розповісти, що я використовую, і показати свою рутину. Повинна почати з того, що я натрапила на одного блогера. Це один мужчина з Америки, здається, з Флориди. Він експерт по волоссю. В нього є свій салон, і він дуже багато всього знає про укладки, догляд і так далі. І я передивилася, <laughs> мабуть, всі його відео. Що мені сподобалося, це те, що він розповідає в своїх відео про найголовніші засоби, які треба для догляду за волоссям. Мене дуже підкупає фраза «менше – це більше», і він, протягом 2 років приблизно одні й ті ж самі засоби радив і нахвалював. І я думала, окей, він не співпрацює з купою різних марок і не втюхує кожного разу щось нове своїм підписникам. Я слухала його поради і читала коментарі під відео, і там було дуже багато подяк і захоплень тими товарами, що він пропонував, і засоби, і те, як ними користуватися, як часто. І майже все я теж собі придбала. Зараз уже протягом місяця цим всім користуюся. В принципі, я задоволена, деяких порад я не притримуюся і маю наслідки, але коли слідкую за тим, що він говорить і що він радить, то, в принципі, я своїм волоссям задоволена. Перше, він рекомендує використовувати професіональні шампуні. Він рекомендує в основному шампуні від Redken. Через те, що в мене тонке волосся і воно не об'ємне, я беру лінієчку Volume Injection від Redken. Використовую цей шампунь вже майже протягом місяця. Ось хочу показати вам, скільки в мене його за місяць пішло. Цей шампунь професійний, він дорожчий, ніж Pantene чи Dove, такий мас-маркет, але його треба дійсно набагато менше. Якщо ви чуєте, що вам говорять, що професійного шампуню треба набагато менше, то це дійсно правда. Я сама не вірила в це, поки не спробувала. Я використовую втричі менше шампуню, але я отримую таку ж кількість піни і очищення, якби я використовувала втричі більше якогось бюджетного шампуню. Також за порадою цього чоловіка, я залишу його канал внизу під цим відео, щоб ви також могли перейти. Він англомовний, але говорить дуже зрозуміло, без акценту. Що мені сподобалося? Я використовую його завжди двічі. Спочатку прибираємо бруд, жир, пил, все, що нападало за ці декілька днів. І ще один раз вже використовую зовсім-зовсім мало продукту, але він так само дуже гарно піниться і вже очищує шкіру голови. Має приємний запах хвої. Дуже приємно ним користуватися. Не виникає відчуття, що Ти наносиш якийсь парфум на голову і на волосся, а от якась лісова, хвойна свіжість, прохолода, ось такі відчуття в мене виникають, коли я користуюся цим шампунем. Хімічний склад я не досліджувала, я не розбираюся в цьому, але мені дуже подобається і як юзер <laughs> звичайний я відчуваю дійсно різницю. Хотіла замовити собі для проби шампунь і кондиціонер, але не помітила і замовила собі два шампуня в маленьких баночках. 600 мл коштували 28 євро. І ще раз нагадаю, що 2/3 цієї баночки я вже використовую більше місяця. Тобто дійсно вигідно. Потім, коли я перший раз мила голову <laughs> шампуню цілою, я зрозуміла, що в мене дві баночки шампуні і довелося замовити ще кондиціонер з цієї серії. Кондиціонер я вже замовила велику банку. До речі, така пропозиція з 1000 мл набагато вигідніша. Тут намальована двічка, другий крок у догляді за волоссям. Дуже мені подобається так само приємний запах хвої, навіть трошки інтенсивніший. Він має таку білу густу текстуру, як звичайний кондиціонер. Я його наношу на волосся, залишаю на 3-4 хвилинки і потім змиваю. Мені здається, що він дійсно дає багато зволоження волоссю і блиск. І також я помітила, що це серія Volume Injection, і я не знаю, це самопереконання чи ні, але мені здається, що моє волосся стало дійсно об'ємнішим. І буду з задоволенням далі користуватися, мені навіть нічого іншого не хочеться. І про ціну: 1000 мл коштує 40 євро я замовляла. Але мені вистачить цієї баночки, я думаю, десь до року точно. Також вже давно бачу, що дівчата і хлопці користуються таким чурбанчиком для волосся. Я свій купила в ДМ. Він дуже м'якенький, дуже, дуже ніжний на дотик, і мені здається, це також важливо і нашому волоссю. Тому вирішила собі купити. Тут ззаду є така резиночка, і там є пуговичка, і можна так закручувати своє волосся. Ось має такий вигляд. Подобається мені, користуюсь ним весь час після того, як купила, дуже зручно. І якщо ви знаєте, якщо використовуєш великий банний рушник на голові, то в мене разом з волоссям цей тяжкий банний рушник тяне шкіру назад, <laughs> і в мене потім може навіть боліть шия. А з цим маленьким рушничком такого не відбувається. Дуже подобається. Коштував щось близько 3 євро в ДМ. Тепер, коли в моє волосся трошки просохло, переходжу до наступного кроку, і це знову продукт і порада від цього мужчини. Leave-in Conditioner. Це називається кондиціонер для волосся, який залишається на ньому, не змивається. Що говорить цей блогер? Він каже, що важливо залишити в волоссі вологу після кондиціонеру. І якщо ми його висушуємо або просто залишаємо висохати на повітрі, то волога з волосся виходить. А такі кондиціонери, вони дозволяють волозі затримуватися в волосках, і таким чином волосся не пересушується. Тут написано, що цей спрей виконує 21 функцію. Також в ньому є термозахист, але також в ньому є олійка в його складі, і через це після нього все одно треба використовувати додатковий термозахист, бо олія дуже сильно горить. Має приємний ненав'язливий аромат якогось засобу з перукарні, такого зібраний образ запаху з перукарні, от чимось таким пахне він. 200 мл коштував близько 20 євро, мені здається. Я наношу його на волосся перед тим, як збираюся сушити своє волосся. Ще мені подобається нанести трошки на руку і розподілити саме по кінчикам волосся, щоб і кінчики були зволожені. Оскільки я вирішила, що я хочу укладати своє волосся після кожного миття, я придбала спеціальний апарат для укладання волосся. Мені завжди було дуже складно в одній руці тримати фен, в другій руці тримати гребінець, і мені треба була ще третя рука, щоб брати якесь пасмо волосся і його перевертати, крутити. І це завжди було для мене так складно і неможливо. Але цей апарат я покажу трошки пізніше. І перед тим, як використовувати якийсь засіб для стайлінгу, також порада від цього чоловіка: гель, який надає об'єм і захищає волосся від температур, від Redken також, Big Blowout називається. Він захищає від температури, тут написано, і допомагає волоссю набирати таку форму, якої ми хочемо. Він має трошки дивний аромат, якісь парфуми унісекс, такий гарний фіолетовий колір. Я розподіляю його між ладонями і згори донизу наношу цей засіб. Якщо я відчуваю, що його замало, то я наношу ще трошки додатково. Хочу ще про нього сказати, працює він дуже класно на волосі, але коли я його наношу ось на вологе волосся, то від нього утворюються якісь маленькі комочки. І в мене на волосі вони трошки є, але після укладки вони зникають. Але все одно не дуже приємно під час нанесення відчувати якийсь малесенький бруд, не знаю.
шматочки цього гелю у себе між пальцями. Є такий недолік у нього. Мені здається, що тільки цього гелю для волосся мало для захисту від температур, тому я використовую також такий спеціальний спрей, він йде тільки для захисту від високих температур. Цей чоловік радить його використовувати, якщо ми не просто висушуємо волосся феном, а коли ми дійсно працюємо з волоссям на високих температурах, тільки тоді використовувати цей засіб. Але я використовую його зовсім трошки і перед тим, як я сушу волосся феном. Мені так спокійніше. Після того, як я нанесла всі свої засоби для волосся, я розподіляю їх гребінцем по всій довжині. Як ви можете бачити, я не тягну, не рву своє волосся, бо через весь догляд моє волосся дуже розгладжене і шовковисте, уже в мокрому виді. Тепер переходжу до свого апарату. Це була, можливо, трошки імпульсивна покупка, але мені хотілося чогось дуже гарного для свого догляду за волоссям, такого стильного, і щоб воно не тільки гарно працювало, але й гарно виглядало. Тому придбала собі ось такий blow dryer. Це англійською називається, я дивлюсь майже всі відео про волосся англійською, тому мені так складно підбирати слова. По суті, це фен, але в ньому є два гребінця, які одягаються на цю насадку і висушують волосся в тій формі, в якій вам хочеться. Ця насадочка робить волосся просто прямим, а ця краще робить об'єм і підкручує волосся. Починати укладку треба після того, як волосся вже приблизно десь на 80% висушене. Тому я, не одягаючи ніякої насадки, ось цією частиною сушу своє волосся. Є декілька функцій: включення-виключення, холодне повітря, 3 ступені інтенсивності потоку повітря. Також є функція регулювання, можна 5 різних режимів вибирати, і також функція іонізації волосся. В принципі, мені подобається ця штука. Вона дуже легка, що немало важливо, бо руки під кінець дуже сильно болять. Своє тонке волосся я сушу на рівні 5, не на найгарячішому рівні, щоб не пошкодити. Тепер, коли волосся десь на 80% просушене, я проходжуся ще раз своїм гребінцем і буду сушити його за допомогою насадки. Розділяю все волосся приблизно на 3 частини. Ще одна частинка. Прочісую, волосся ще трошки вологе. Використовую насадочку для об'єму.
Також важливий момент: волосся треба просушувати обов'язково з одного боку і також з іншого, щоб не горіло волосся тільки з однієї сторони, а було гладеньким і вкладеним і знизу, і зверху, і якомога з більше сторін. А також треба намагатися сушити від самих коренів. Важливо не розчісувати волосся, доки воно повністю не охололо, тому що всі ці завитки, які ми старалися зробити під час укладки, вони можуть розпастися. Моє волосся виглядає набагато живішим після такої укладки, і важливим моментом в укладці є те, що олійку для волосся, масло треба наносити після укладки. Коли кінчики волосся пересушені, саме олійка на кінчиках волосся додає ще більшого блиску і гарного зовнішнього вигляду зачісці. Я зараз скористаюся своїм одним новеньким апаратом і повернуся до вас ще раз. В кінці всього стайлінгу я наношу масло на кінчики волосся. Один приск мені достатньо. Для того, щоб укладка залишалася такою ж, як і в перший день, радять використовувати такий чепчик для сну. Я використовую, мабуть, тільки перші дві ночі після того, як я укладала своє волосся, і потім сплю просто так, але мені здається, що це дійсно працює. Дякую, що були зі мною. Успіхів вам в догляді за волоссям і на все добре!